Чотири роки тому перестало битися серце нашого брата, справжнього патріота, справжнього українця, який підняв слово «українець» і слово «націоналіст» до самих високих рівнів. Зараз, завдяки Максиму Чайці, багато молоді приходить, приєднується і несе його ім'я як прапор. Молодий хлопець, який доказав, що патріотизм – це не фашизм, а патріотизм – це нормальний стан справжнього українця, молодого, сильного, до якого тягнуться його, його однолітки. Він очолив організацію «Слава і честь». Він був лідером, справжнім молодіжним лідером в Одесі. Знайшлися покидьки, які зараз знаходяться у владі і які зробили все для того, щоб Максима не стало. Сталося вбивство цинічне, сплановане, очолюване зверху. Це було політичне замовлення. І сьогодні дуже багато питань виникає, як до міліції, так і до С Б У, так до очільників країни, які тоді обіцяли, як вони розберуться і знайдуть, і покарають. Але вбивця, який досить довго знаходився, який відразу був зловлений, і який, якого можна було осудити і дати належну оцінку його діям, а також знайти замовників, він був відпущений. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб нагадати, ми просимо сьогодні, щоб вони звершили правосуддя. Але ми також маємо сьогодні пообіцяти собі в душі, не використовуючи гарні лозунги, не роблячи собі політичного піара, а чесно сказати собі в душі, що я зроблю все для того, щоб справжні злодії були покарані.
Слава герою Чайці! Слава герою Чайці! Слава герою Чайці! Слава герою Чайці!
Чотири роки тому вбили Україн, українця, одесита Максима Чайку. Так, і сьогодні люди зібралися для того, щоб отримати якийсь звіт від керівництва про те, як відбувається розслідування, точніше, воно не відбувається, воно звернено.
Де замовник? Де виконавці? Де замовник? Де виконавці? Герої не вмирають! Герої вороги! Герої не вмирають! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Слава Україні! Героям слава! Чайка Максим! Не забудем, не простим! Чайка Максим! Прапори нижче! Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають! Вмирають вороги! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Де вбивці чайки? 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 Максиму Чайці тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава! Де вбивці чайки? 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 Де вбивці чайки?
Жодних слідчих дій не проводилося С Б У. Зараз ми будемо вимагати від цієї установи відзвітувати, що робилося, а також вимагати, щоб розслідування продовжилося.
Де вбивці чайки? Де вбивці чайки? Де вбивці чайки?
Україна! Україна! Слава Україні! Герой України Максима Чайки!
Слава, слава, слава!
Та зараз принесуть.
Хотів би запросити наших друзів, у нас сьогодні в гостях Тушка, виступити. Прошу.
Немає сил страждати і чекати, втомились ми від татя й лихваря, та дай корогву до небес дійняти, дай нам пророка, князя, бунтаря.
Героям не треба вінків, ні блиску із-поміж сахалу, ні руж, ні зірок, ні хрестів. Героям не треба посвідчень.